Всім доброго дня! Можливо, кого зацікавить ось такий гольф сьомої моделі 2014 року. Мені запропонував голландець, людина, в якої я купував автомобіль. Можливо, кого зацікавить вартість даного автомобіля приблизно десь 11 700, 11 800 доларів. В гарному стані, ну, по крайній мірі, на фотографіях дуже гарно виглядає. Більш детальну інформацію, якщо когось зацікавить, можу надати у вівторок, тому що в понеділок планую їхати в Нідерланди. Також, можливо, кого цікавить автомобіль будь-якої марки, телефонуйте. Даний гольф є 1,6 дизель, 81 кВт, в комплектації Highline, на гарних титанових дисках, в гарній комплектації, підігрів сідушок, двозонний клімат-контроль, навігація. Вартість, ще раз наголошую, 11 700, 11 800 доларів. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових.